Зараз об'явили тривогу, але наша сирена не виє. Не чуть, нема.
Сигнал сирени повітряної тривоги не чути другий місяць на вулиці Степана Чабана у Кропивницькому, розповідає місцева жителька Анна Глуховська.
Я подзвонила на обласну гарячу лінію. Прийняли заявку, сказали, 2 тижні буде відповідь. Потім перезвонив цей чоловік і хотів, щоб я його пожаліла. Представився представником міської ради і сказав, що нема сирени, тому що згорів двигун на сирені, і ніхто не хоче його безкоштовно ремонтувати, а грошей ремонтувати його нема.
Каже, під час повітряної тривоги з чоловіком виходять у коридор. Якщо зникає електроенергія, немає мобільного інтернету, тоді не отримують сповіщення в телефоні про тривогу і її закінчення.
Добре, якщо діти позвонять, що вже відбій. Буває час, буває півтора, потім починає трезвонити, а тривога ще півгодини назад закінчилась.
Чи чути на цій вулиці сигнал сирени повітряної тривоги, ми поцікавились в інших жителів мікрорайону.
Зараз не звучить це, що сказати. В мене встановлено додаток на телефоні, тому в мене включається телефон і, може, я і не звертаю уваги.
На дворе сейчас я не слышала сейчас. Раньше слышно было. Ну вот я была в магазине, сейчас вот сирена была. Ну, слышно было в магазине, вот мы слышали. Все, они всех выпроводили, и все.
Кропивницька система оповіщення налічує 34 сирени. У мікрорайоні Новомиколаївка з п'яти не працює одна. Це інформація від начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергія Коваленка.
Це той пристрій, який встановлений на території льотної академії. Він знаходиться у володінні суб'єкту господарської діяльності льотна академія. Ми цю проблему знаємо. Там згорів електродвигун. На сьогоднішній день вживають заходи з відновлення.
Каже, система оповіщення відновить роботу в лютому. Олена Жикалова, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.